Продам двокімнатну квартиру в цегляному будинку в місті Бровари, район Торгмаш, вулиця Олімпійська, 1Б. Локація зручна. Біля будинку школа і дитсадок, торговельний центр, форум, фора, АТБ, ринок, зупинки громадського транспорту, до метро Лісова 25 хвилин на маршрутці. Квартира 45 квадратних метрів, без ремонту, але є позитивні характеристики, які роблять її привабливою. Комфортний другий поверх, який підійде як сім'ям з дітьми, так і людям похилого віку. Квартира двостороння, кімнати роздільні, є балкон. Охайний під'їзд, всі вікна виходять у двір. Кухня 6,2 квадратних метрів з газовою колонкою, в квартирі завжди є гаряча вода. Санвузол роздільний, є комора, яку можна використовувати як гардеробну. Біля будинку є облаштований льох. Чекаємо вас на перегляді.